Всім привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати вареники з сиром. І ми будемо замішувати тісто. Нам потрібна вода, яйце, сіль та цукор. І замішуємо, додаючи поступово борошно. Тісто виходить еластичне та м'ягеньке. Тісто відложуємо в сторонку, і нам потрібно сир. До сиру я додаю яйце і пару ложечок цукру. І це все нам потрібно добре перемішати. Тепер ми приступаємо до тіста. Присипаємо мукою поверхність і розкачуємо наше тісто. Тісто розкачуємо, щоб воно було тоненьке. Приготовила заготовки з тіста і робимо вареники. Ложу я сир, щоб начинки було багато, і ліплю таким чином вареники. Вони получаються невеличкі. Мені подобається, коли він невеликий, акуратненький. Ось такий виходить вареник. І так я буду ліпити із всіми заготовками, що я зробила. Вареники готові. Ось стільки в мене вийшло вареники, і я вже ставлю воду, щоб кипіла. Водичка наша закипіла, і я буду варити вареники. Обережно ложимо вареники в гарячу воду кипячену, помішали і хай варяться. Коли вареники піднімаються вверх, я їм даю ще хвилинку і виймаю, вони готові. Також я положила сливочне масло кусочок і туди буду ложити вареники.
Вареники дуже смачні в нас, і я до вареників ще додаю сметану собі в тарілочку і так їх куштую. А вам я дякую всім за перегляд, ставте пальчики вверх, підписуйтесь і не забувайте нажимати на колокольчик. Всім пока-пока!